Це Дніпровський метрополітен, найменше метро України. Його історія, що є зараз, що будується і проєктується зараз, факти. Це все в цьому відео. Дніпро — третє за населенням місто України. І хоча метро тут є, багато хто навіть не здогадується про його існування. Чому? А все тому, що воно коротше, ніж деякі лінії трамваю. А ось історія міста. Ідея побудови метро в Дніпрі виникла ще в 1970-х, але урочиста закладка метрополітену відбулася тільки 20 лютого 1981 року в результаті проведення дослідницьких та проєктовних робіт, що проходили з 1979 року. Введено до ладу та відкрито рух вже в незалежній Україні, а саме 29 грудня 1995 року. А що є зараз? Сьогодні в Дніпрі працює одна лінія – Центрально-Заводська. Усього 6 станцій і 7,8 км довжина. Це найкоротше метро в Україні. Станції розташовані на глибині під землею, у середньому на 30-35 метрів. 3 лютого 2021 року розпочав роботу сайт Дніпровського метрополітену, який висвітлює будівництво метрополітену в місті. А що зараз будується? Зараз з 2017 року триває будівництво трьох нових станцій – Центральна, Театральна і Музейна. Після відкриття центр міста нарешті буде з'єднаний з іншими районами. Очікується, що запуск відбудеться в 2025-2026 роках. А що планують побудувати? Після добудови нових станцій пасажиропотік може зрости вдвічі. У планах побудувати дві станції метро на цій же самій лінії метро – Центрально-Заводській, а саме станції метро Парус і Дніпро. А ось два факти про Дніпровський метрополітен. Факт номер 1. У день ним користуються близько 20 тисяч людей. Факт номер 2. У метро працюють старі радянські вагони типу Е. Це все. Всім до побачення!